Доброго дня, друзі! У нас сьогодні кінцевий огляд будиночку. Він вже у нас був. Зараз ми його покажемо, як він вийшов, кінцевий результат. Зараз вечір, дуже гарно. В описі добавлю все. Як бачите, територія. Зайчики тут бігають, правда. Не знаю, чи зараз попадуться на камеру, але дуже їх багато тут є. Велика тераса. Дуже все гарно. Дивіться, яка територія. Це просто. Міні-футбол можна грати. От бачите, от така у нас територія. А в волейбол повноцінно можна грати. Сьогодні ми тут приїжджали, був згнив бойлер, потік, затопило бейсмент, і так сталося по случаю ситуації, що пішло одно за другим, загоріла і дренажна помпа. Ну і не викачувало нічого. Тому якось так. Зараз вам покажу всередині будиночок. Він дуже змінився. Став досить гарний. Тут така велика зала з високими потолками. Тут буде, скоріше всього, стіл поставлять собі столовий. І тут кухня, друзі. Щось тут світло включається трошки неправильно, чи має бути холодильник. Така у нас кухня. Все дуже гарно. Все, є вихід на терасу, кімнатка, туалет, умивальник, унітаз. Все як положено, кладовочка. Тут буде прачечна і величезний гараж на дві машини. Все дуже, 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 дуже круто. Багато розеток, що можна зробити робочу поверхність собі, хто би чим займався. Тому якось воно все так виглядає. Так от, друзі. Виключаємо зразу свого світла, щоб не вертатися. І піднімаємося на другий поверх. Другий поверх досить цікавий. Включається люстра, сходи досить зручні, хоч поворотні.
Другого поверху дуже гарно вигляд. Взагалі дуже так для Америки досить цікаво. Тут, а, тут немає, бо тут в спальні світ-, світла тут немає, на жаль. От одна подвійна спальня і велика ванна кімната. Гардеробні світло є, в спальні немає. В ванні теж є. От велика ванна, два умивальники, теж унітаз і душ, який ми теж змінювали сьогодні картридж. Це ужасно. Він закипів з руками просто. Гардеробна. Ще одна кімната з гардеробну велика. Вигляд на вулицю. Дитяча теж з гардеробну. Ще одна ванна кімната. Умивальник, унітаз, ванна. І от така от хатинка. Друзі. Сам підвал. Світло тут зазвичай є, але чогось сьогодні немає. Не знаю чого. Чи щось сталося, чи, чи чого. І от, от сама кімнатка. Велика плюс ще одна кімната. Тут була вода, все. Туалет, бойлер, помпа. Отак от, друзі, це все. Тут було десь коло чотирьох сантиметрів води. Так що якось так. Так от, друзі, приїхали ми до роботи. Бачите? Помпа не працює нормально. Бойлер тріснув. Витікає з нього водичка. Повна помпа води не працює. То все. Отак воно все тут залялося. Залилося, вода вся стоїть. Отак от, друзі. Тут прям, якщо побачите, так нормально води. На два пальці. А тут ще більше, тут прям буде видно. Отак от. Так що маємо поміняти тут бойлер, помпу і все має спрацювати.